Іспанія, Мадрид, друзі, всім привіт, гості каналу також. Сьогодні приготуємо яблучний пиріг, ніжне пісочне тісто і ароматні з корицею яблука. Ось я його вже приготувала, зараз я вам покажу зблизька. Смачний, ніжний, інгредієнти базові, такі як у нас всіх є вдома, яблука всіх є, зараз якраз сезон яблук. Якщо ви зацікавлені, залишайтеся зі мною і починаємо. Ось подивіться, я вже скуштувала і дуже ніжний і смачний. Починаємо з приготування яблук. На суху сковорідку висипаємо три-чотири столові ложки цукру. Все залежить від яблук, наскільки вони у вас кислі чи солодкі. Додавайте за своїм смаком. Я додала чотири ложки. На середньому вогні топимо цукор. Коли він набув золотистого кольору, додаємо шматочок масла двадцять-тридцять грамів. Ось так, коли масло розтопилось, додаємо нарізані на маленькі кусочки яблука. Від перепаду температури карамель твердішає, але нічого не додавайте. Яблука почнуть пускати сік і вона знову розчиниться. Ось так помішуємо. Дивіться, вже починає виділяти сік. І льодяники зараз знову перейдуть в рідкий стан. Ось так яблука сік пустили. І додаємо корицю. І знову все перемішуємо. Готуємо на середньому вогні приблизно десять хвилин, хвилин, щоб волога випарувалась і залишилось трішки концентрованого сиропу. Ось так вже зовсім мало його. Готово. Яблука відкладаємо. Список всіх інгредієнтів також є в описі під відео. Тісто, одне яйце, дрібка солі і цукор перемішуємо вінчиком. Коли цукор більш-менш розчинився, ось так, трішки зіб'ємо його, додаємо розтоплене масло. І теж все перемішуємо. Все робиться дуже швидко. Ось так. Тепер борошно і розпушувач перемішаємо і просіємо у два етапи. Я думала замісити тісто, а потім дивлюсь і думаю, для чого ускладнювати собі життя. Вийшли гарні крихти, от я їх так і викладу на дно. Ось це я перший раз перемішала і другий просію. І просто вийшли дуже гарнесенькі крихтики. І третю частину залишу на присипку.
Ось так ще ложкою раз перейшлась. Форму я вже змастила маслом. Також може бути кругла двадцять два сантиметри діаметру. У мене прямокутна, розмір лишу в описі. Ось так розрівняємо, притопчемо його легенько, піднімемо бортики, так, щоб яблуко до дна не прилипло. Ось так. Все можна руками зробити. І викладаємо яблука. Розрівняємо. Карамель та, що на дні, також. Вона дуже смачна. Все розрівняли і присипемо третьою частиною тіста, що в нас залишилось. Ось так руками, нічого теркою не треба натирати, зекономимо час. Духовка вже розігріта на сто вісімдесят градусів вверх-вниз без конвекції. Випікаємо тридцять п'ять хвилин або до золотистого кольору. Виймаємо і даємо повністю вистигнути. Ось так, коли повністю вистигнув, перейдемо, можливо, прилипле яблуко з карамеллю і виймаємо з форми. Я, в принципі, в керамічній формі так і зберігаю, просто накриваю харчовою плівкою. Але для вас я вийму, подивіться, гарно пропікся. Перевернемо і можемо нарізати. Присипемо трішки пудрою. І все готово, можна куштувати. Друзі, готується дуже легко і завжди є щось смачненьке до чаю чи до кави. В перший день він такий кранч, хрумкий, а на наступний день він відволожиться і стає ніжним і м'яким.
Якщо вам подобаються смачні та прості рецепти, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми зустрінемось в наступному відео. До зустрічі!